Доброго раночку, друзі. Майже 4 година ранку. Я їду в аеропорт, лечу сьогодні в Ханой, столицю В'єтнаму. Так, сподіваюся, все буде добре, без всяких пригод. Байк я вже викликала, таксі-байк, він мене має вже чекати. Так, 7 хвилин, 5-7 хвилин швиденько доїхали. Таксі-байк мене довіз. Вартість була 40 тисяч донг. Тож все швиденько і бюджетненько. Йду в термінал реєструватися на мій рейс. Мені перенесли рейс, я мала вилітати в 5:30, тепер виліт в 6. Трішки пізніше прилечу тепер. Так, ну що ж, я приземлилася і знову мене зустрічає похмурий Ханой. 23 градуси температура, нам так сказали в літаку. Не сказати, що прохолодно, але зараз мені викликати таксі-байк, їхати хвилин 40, то, скоріш за все, я трішки підмерзну. Але воно вже як буде. Зараз котра у нас я трішки більше години, година 20, здається, летіла. Головне зараз швидесенько впоратися і можна буде погуляти по місту.
Ну що ж, я добралася, але зараз 9 годин, а приймальня відчиняється о 10. То в мене є годинка, щоб погуляти. Я знаю, тут неподалік є кав'ярня. Минулого разу я там сиділа, підзаряджала телефон, то піду поп'ю чай. Я замовила собі каву, в мене ще є пончик, тож ось таким буде мій сьогоднішній сніданочок. Ну, кава моя була навіть нічого, знаєте, <laughs> тепленька, просто кава з молоком. Тож я перекусила, поснідала, скажімо так, ще півгодинки є у мене прогулятися, тож зроблю це. Доїхала я десь за годину. Минулого разу мене байк довіз за 40 хвилин, але ми коли їхали, я зараз знаходжуся в такому урядовому кварталі, багато тут посольства, консульства. Тож, скоріш за все, хтось важливий їхав, перекривали дорогу, обмежували рух, перенаправляли всіх іншою дорогою. Ну, тому, можливо, із-за цього було трішки довше, плюс ми ще на світлофорі на одному хвилин 10 ми стояли, був такий затор. Заплатила я за цю поїздку на таксібайку 154 тисячі донг. За каву не знаю, сказала чи ні, 30 тисяч донг вона коштувала. Тож, чекаю 10-ї години, в мене ще є півгодинки. Он та сіра будівля, це мавзолей Хошиміна. Минулого разу я коли їхала, мене таксист тут провозив, я бачила, що він десь неподалік, але я не запам'ятала, в якій стороні, де це знаходиться, тож ось бачу, що він тут неподалік. Зараз я вирішу всі свої справи, сподіваюся, швиденько, і можемо прогулятися туди, подивитися, що там. Так, ну що ж, паспорт я отримала, все добре. Зараз 11 година, тож я поспішаю до мавзолея Хошиміна. Погуляю там, подивлюся, вам покажу, обов'язково щось познімаю. Про візит до посольства. Два візити в мене було. Я хочу зняти окреме відео, скоріш за все, я його зроблю в закритому доступі, але <laughs> в мене є досвід, є чим поділитися. Тож хочу вам розповісти, але запишу вже, коли приїду додому.
Сьогодні візит пройшов трішки легше, але він не відрізнявся від попереднього візиту, тож в мене емоції просто зашкалюють. Я обов'язково вам ще анонсую вихід цього відео, але обов'язково зніму, розповім, що було і як. Такого я ніяк не очікувала, скажу вам. Але, є як є. Так, он він, мавзолей Хошиміна. Хошимін – це перший президент Соціалістичної Республіки В'єтнам. І тут така велика територія, всі люди знаходяться тут, фотографуються, дивляться. Я бачу, що там ходять, але я намагалася підійти з тієї сторони, там не дозволено вхід. Я не знаю, звідки вони заходять. Зараз спробую ще з іншої сторони подивитися, знайти вхід. Можливо, можна буде ближче трішки підійти. Тут все зачинено. Піду з іншої сторони подивлюся, бо я бачу, там люди такі ходять. І я хочу ближче підійти, сфотографувати і зняти для вас трішечки поближче. А ось і вхід. Я бачила, щойно люди заходили, там на території багато людей. Я так розумію, там, мабуть, квиточки чи що купувати. Я щойно запитала, вхід безкоштовний, але погана новина для мене в тому, що мене не пустять. Я в шортах, а в шортах не пускають. Штанці, спідничка, платячко. Чоловіків в шортах пускають, а от жінок ні. Хоча в мене не коротенькі шорти, але все рівно. Тож, <laughs> якщо хтось планує відвідати мавзолей, то майте на увазі, що одяг має бути відповідний. Але дуже шкода, дуже шкода, мені неймовірно прикро. Ну добре, походимо ще щось гарненьке знайдемо. Чоловік мені пропонує купити спідничку за 100 тисяч дон. У них тут такий бізнес. Платити такі гроші я, звісно, не буду. Ну, значить, так і буде. Значить, буде ще в мене можливість ще раз приїхати і потрапити <laughs> в мавзолей. Так, просуваюся далі. Я бачила, що навкруг мавзолея там така велика територія і там гуляють. Можливо, я просто зараз обійду, прогуляюся навкруги, та і все. На цьому буде все. Ще спідничку пропонують. No, thank you very much. Ой.
Минулого разу я в цю сторону не ходила, не гуляла. Тут якісь вон є й крамнички, магазинчики. Хочу перейти на іншу сторону і подивитися ближче. Ще з минулого разу я запам'ятала, що перейти дорогу – це випробування. І нікого не хвилює, що це пішохідний перехід, тебе все рівно ніхто не пропустить. Магазин виробів із шовку, різні сукні, в'єтнамські традиційні жіночі вбрання шовкові, які рибки. Магазин з перлами. Перлинки там продають, намистинки. Сумки різні продають, тапки. Такі магазинчики, кав'ярні в мене по дорозі. Йду, не поспішаючи, і розглядаю все. Тут якийсь заклад в'єтнамський, вон якесь м'яско, ковбаску продають. Шашличок он смажать. Прямо вам на вулиці. Ну, пахне смачненько, м'яско пахне гарно. Кав'ярня. Подивіться, які гарні пташенятка. Що це таке за пташечки? Дивіться, яка вузенька вуличка з китайськими ліхтариками, в'єтнамськими прапорами. Ось. Шовковий одяг продають. Якісь магазинчики на цій вуличці. Це такий. <laughs> Оце я забрела. Ось така от вуличка. Тут хтось живе. Ось такий магазинчик з одягом, тут одразу і шиють його. Дивіться, шалики по 50 тисяч.
Минулого разу я проїжджала через річкову набережну, і там стояла гарна пагода. Цього разу я її також... Thank you. Thank you so much. Цього разу я також її проїжджала для себе, і тоді я відмітила, що хотіла би туди потрапити. І сьогодні також я про це думала, що я хочу туди піти. Я зараз подивилася по GPS, там 9 хвилин йти, тож я прямую, подивимося, погуляємо там. Я думаю, що там має бути гарно і цікаво. Різні смаколики продають, жінка мене щойно хотіла пригостити. Thank you so much. На таких візочках вони возять, якась випічка, фрукти. Так, а я йду далі. Минулого разу я гуляла, жодного магазинчика я не зустрічала, не бачила. А тут ось один, другий, третій. Звісно, я трішки в іншому районі гуляю сьогодні, але і місто мені сьогодні по-іншому відкрилося, трошки інше. Звісно, я минулого разу була з іншим настроєм. Були цьому причини, але от сьогодні мені подобається місто. Не скажу, що воно мені подобається більше, ніж Дананг. Звісно, ні, Дананг – це любов, але воно абсолютно інше, ніж я бачила його минулого разу. Трішки вам в'єтнамського такого вайбу. А тут я ось зробила таке невеличке коло, обійшла, бачу гарний парк, і ось я знайшла вхід сюди. Давайте зайдемо, подивимося, тому що я йшла, так бачила там такі і озерця, і квітів багато. Мені цікаво подивитися, походити, ходімо. Так, бачу, що вхід платний, але я не розумію, що по чому, як то кажуть. Зараз використаємо перекладач. Отже, розповідаю. За допомогою перекладача я зрозуміла, що це ботанічний сад, тут англійською написано, вартість квиточка 2000 дон. Якщо на велосипеді 3000 дон, якщо денна прогулянка на байку 5000 дон, вечірня прогулянка на байку 8000 дон. Отож, 2000 дон зараз буде коштувати мій квиточок. Візьму півгодинки походжу, можливо, там десь на лавочці посижу, відпочину, чого би і ні.
Cà phê, nước trà. Giờ cơm nắm ra ăn thì ngượng với khách đồng hành.
Там он.
Chẳng lẽ trong lúc họ ăn phở, mình lại ăn cơm nắm?
Ось так. 2000 дон – це взагалі не гроші. Прогулятися, чому би і ні. Подивимося. Сама подивлюся і вам покажу. Так, ось одне озеро з лавочками можна посидіти. Дивіться, човен є. Мабуть, хтось на ньому колись катався. Там уже кокоси в ньому валяються. Якісь жабки там плавають. Бачу по водичці. Там ще одне озеро. Давайте ближче підійдемо, глянемо. Так, ще одне озеро, а там, дивіться, он далі трішки. Для голубів, там є місточок. Хочу зараз на той місточок, і там ще є он якісь східці. Сходити туди, подивитися. Відчуваю таку вже легку втому, тому що я прокинулася о 3:00, щоб зібратися, доїхати в аеропорт, а ще й, як назло, рейс трішки перенесли на довше. Його перенесли на півгодини, але ми все рівно вилетіли десь 40 хвилин була десь затримка. Це я коли минулий раз поверталася з Ханоя, була затримка в годину. Я мала бути об 11 в Дананзі, а була аж о 12 ночі. Тож була виснажена страшенно, тому що тоді також досить рано встала, і такий був у мене нервовий напружений день. Сьогодні я не така <laughs> знервована, але багато думаю, що я сьогодні багато пройду. Я вже чималенько пройшла, але ж в мене сьогодні і була така одна із моїх задач на сьогодні – це погуляти містом, познімати щось, щоб самі подивитися і вам показати. На місточок зачинено, але якби навіть було відчинено, я туди би не пішла. Там він уже дуже старенький, все дерев'яне перекриття вже перегнило. Тобто я туди не пішла. Ще один човник тут у нас. І позаду мене храм. Я так собі думаю, що, мабуть, мене в цей храм також не пустять, але я спробую піднятися. Є храми, в яких досить суворо до зовнішнього вигляду, до того, як ти одягнений, щоб були плечі покриті, ноги закриті. Є храми, в які можна заходити. Ну, звісно, не в купальнику, не в пляжному одязі. Я також не в пляжних шортах, не в коротесеньких, але я думаю, що можна буде сюди зайти. Отож, ходімо, піднімемося і щось подивимося. Так, ось такий храм. Ну, ніби мене поки що не зупиняють, знаєш, можна заходити.
Подивимося. Там от фрукти різні лежать. Помело, помело і кумкват. Досить часто можна зустріти в храмах. Помело, бачите, як на тарілочках кладуть, викладають, а кумкват росте. До цього часу, це з в'єтнамського Нового року, з лютого, в лютому, якого числа я вже не пам'ятаю, був той в'єтнамський Новий рік, але до цього часу, дивіться, гарно тримається, бо я бачила у нас в Дананзі, можливо, із-за того, що тут температура більше прохолодніша, а в Дананзі вже давно всі мандаринки попадали, стоять лисі дерева. Так. Тут, скоріш за все, потрібно роззуватися, щоб туди заходити. Так, вказівничок про те, що взуття потрібно зняти. Мені писали в коментарях, що люблять, коли я показую якісь храми, тож ось насолоджуйтесь. Це, мабуть, якийсь індуїстський храм, я не впевнена. А, можливо, китайський, тому що бачу китайські ієрогліфи. Я не дуже обізнана в цьому, тож вибачайте, будь ласка, <laughs> я вам покажу те, що сама бачу, а якщо у когось є більше інформації, то пишіть внизу в коментарях, я з величезним задоволенням почитаю і думаю, що іншим глядачам це також буде дуже цікаво. Дивіться, фрукти, ось помела, яблука, алкоголь навіть стоїть, фрукти, квіти. З цієї сторони, з іншої також. Мабуть, це китайський храм. Мені здається, ці фігурки – це китайці. Дивіться, насипали зерна, голуби прилетіли, їдять, а он білка лазить. Ви бачите, чорна така. У нас білочки руденькі, а в Азії ось такі чорні. Вон пострибала. Який пухнастий хвостик. Спортивний майданчик, там он бачу гірка чи що. Можливо, також якийсь тренажер. Але багато людей гуляють, хтось займається, тренується. Там на лавочках люди собі просто відпочивають, сидять. Такий досить приємний парк, мені сподобалося тут прогулятися. А ось лавочка, на якій я трішки відпочину. Хочу вам показати отаке здоровенне дерево. Ось таке воно кремезне, яке, дивіться. Щоб ви розуміли, Я навіть не знаю, як вам показати, яке воно здоровенне. Ну, воно дійсно здоровенне. І це, я щойно була здивована. Дивіться, це фікус. Це маленький, ось біля нього ростуть пагони, мабуть, пустило і росте фікус. І оце здоровенний, здоровенний ось такий фікус. Нічого собі. Оце то дерево. Так. Сиділа я сиділа на лавочці, зрозуміла, що в мене починають зачинятися очі, я починаю кудись <laughs> занурюватися. І зрозуміла, що треба вставати і йти, тому що я так можу навіть заснути. Тож це не діло. Потрібно рухатися. Ще мені чималенько йти до тієї пагоди, я сподіваюся, це вона. Тож рухаюся далі, трішки перепочила, відпочила, відповіла на ваші коментарі. Було дуже багато гарних слів. Привітання для Аліси. Безмежно всім дякую. Вже говорила про це в минулому відео, але дійсно дуже-дуже багато приємних слів ви нам написали, тож дякуємо, щиро дякуємо за це. Так, ну все, виходжу я з парку, рухаюся в сторону пагоди і думаю, що мені потрібно прискоритися, тому що ще чималенько йти. Я тут з годинку посиділа, трішки перепочила, можливо, не годинку, можливо, хвилин 40. Ось так. Але насправді мені <laughs> потрібно було трішечки перезавантажитися, скажімо так. Тепер я готова гуляти, але ще десь по дорозі потрібно буде перекусити, тому що у нас вже година дня. Я хоч і випила каву з пончиком, але то було ще біля 10-ї, біля 9-ї години, тож уже час обідній і хочеться чогось з'їсти. І хочеться чогось смачненького. І ще раз потрібно перейти дорогу. Так. Я гуськом-гуськом. Thank you. Мені допомогли це зробити. Дивіться, квіти продають. Яка краса. Соняшники. Ось так просто на візочку. І тут ось лілії. Ой, краса, це дивіться, астри. Так? Чи українською мовою вони якось по-іншому називаються? Зараз в голову не згадаю, але точно інша їх назва українською мовою. Напишіть в коментарях, бо зараз в голову не приходить.
Ось такий скверик, і я виходжу до річкової набережної. Так, саме сюди я прямувала, але, мабуть, мені повністю треба цей міст перейти. Бо в кінці мосту там стоїть дуже гарна пагода. Я бачила там багато туристів, така туристична зона, але ж потрібно ще щось пообідати. Піду на ту сторону, там щось подивлюся, пошукаю.